Чому люди не чують? Уже і кричиш про свій біль, і намагаєшся все пояснити, а тебе не чують, а ще й говорять, що ти істеричка, що кричиш і маєш бути гнучкіша, і це найближче. Ось тут я хотіла б розділити це питання. Дивіться, перше, що я хочу порадити. Коли нам кажуть, станьте простіше, до вас потягнуться люди, ви маєте бути гнучкішими, всіх в сад, розумієте? Тому що це їхнє бачення, вони не живуть ваше життя, вони не переживають ваші емоції, вони не бачать ситуацію з вашого боку. Тож просто ви робите те, що вважаєте важливим, і не слухайтеся таких коментарів. Стосовно істерично, і ви прямо пишете про людина не чує мій біль. Це мене спонукає сказати вам наступне. Перевіртеся, будь ласка, чи немає у вас депресії. Дуже часто нам боляче, ми гіперчутливі до певних ситуацій, тому що ми вже давно, можливо, хворіємо на депресію, просто не знаємо цього. Як це зробити? Ви знаходите в інтернеті безкоштовний тест онлайн, шкала Бека називається, проходите його. Якщо у вас депресія, ви йдете до психіатра, не до психолога, не до психотерапевта, ви йдете до психіатра. Якщо він призначає ліки, ви лікуєтеся. Розумієте? Тому що це хвороба, яку потрібно вилікувати. І дуже часто, коли ми вилікувалися, такі вау, а світ нормальний, і люди нормальні, і у вас є сили абсолютно інакше реагувати, і вам не так болить, ви не так гостро відчуваєте ситуацію, тож, будь ласка, благаю вас, перевіртеся, чи є у вас депресія, чи немає. Якщо є, вилікуйтеся. Оце надзвичайно важливо робити. І ще одна така річ, про яку хочу сказати. Не треба благати людей. Не треба боятися залишитися самотньою, бо інколи на самоті краще, ніж в стосунках з кимось. І треба навчитися отримувати задоволення від самоти і позбутися страху. А там, дивишся, підтягнуться люди, яким ви будете подобатися саме такою, якою ви є. І вони не будуть вимагати від вас стати якоюсь не такою. Бережіть себе, будь ласка.